Все, це початок Третьої світової. Тобто, якщо зараз домовляються, і типа буде мир, перемир'я. Типа, ну, понятно, що це не мі- перемир'я, це пауза до наступного нападу Росії більш сильного. сто відсотків це поняли, це запам'ятайте отак, просто як на камні написано, ієрогліфи на єгипетській піраміді, які ніколи не звести. Типа, з Росією помиритися, це ждать следующего наступлення. Але що це значить, якщо вони про це все домовляються, Європа, перепрошую, в такому ахері буде. Того, що це значить, що в світі можна кордони встановлювати силою, а не дипломатичними шлях- шляхами, не юридичними, незаконними. Тобто це, ну, в світі буде таке обурення. Це все, це початок Третьої світової. Тобто, якщо зараз домовляються за перемовини і за те, щоб а, віддати якісь території і зробити мир, все, я вам говорю, це просто, це, ну, реально, це початок дипломатичної Третьої світової, в першу чергу, і це, ну, на трошечки відкладено початок Третьої світової нормальний. Тому в цій всій ситуації думати, як зараз зароблять, як можливо там іммігрувати, забезпечити себе більш кращим життям. Зараз за посиланням в шапці профіля я три дня безкоштовно навчаю, як можна заробляти онлайн, там за допомогою TikTok, Instagram, Facebook. Ну ви всі за це чули, але не кожен знає, як можна заробляти онлайн, як правильно, які найкращі шляхи. Там телеграм-канал, три дні вам порозказую, прямі ефіри поведу, і уроки попровожу, як ви можете зараз взяти щось для себе в онлайні. Навіть не треба до мене в ком'юніті йти, вже тільки після цих уроків безкоштовних, вони реально безкоштовні, ви зрозумієте, як вам рухатись далі. Все, друзі, така ситуація. Пишіть в коменти, що думаєте, і в коментарях зустрінемось. Все на зв'язку. Всім па-па, зустрінемось на ефірах за посиланням в шапці профіля. Па-па.